Гарну освіту треба ще й на практиці застосовувати. Саме цьому було присвячено підписання меморандуму між компанією «Arricano», Київським національним торговельно-економічним університетом та представниками провідних бізнес-структур щодо другого етапу проєкту «Business to Student». За цим проєктом студенти та випускники дістають можливість практичної роботи та працевлаштування.
Успішно завершили перший етап проекту приблизно п'ятдесят студентів. Роботу знайшли практично усі. Меморандум, який сьогодні підписаний, він вже має значно ширші межі. Вже бізнес взяв на себе зобов'язання залучити до роботи на кожну фірму не менше двох випускників.
Студенти беруть участь у проєкті добровільно, вчаться і виявляють власну творчість.
Лидеры рынка присоединились к этой инициативе, и они готовы поработать с этими студентами. То есть они готовы их поучить и их взять на работу.
На новому етапі, вважають підписанти меморандуму, варто залучати до практичної площини не лише випускників, але й студентів навіть другого та третього курсів.